Привіт! Сьогодні ми спробуємо подивитись на створення презентації, ну, зовсім з іншого боку. Забудьте про нудну рутину. Давайте уявимо цей процес як захопливе будівництво, де кожен слайд – це цеглинка у міцній та переконливій конструкції. Ну що, готові зануритись? Але перш ніж почати, давайте на мить зупинимося. Спробуємо пригадати оту саму презентацію. Ну, знаєте, ту, під час якої очі самі закриваються, де слайди перевантажені текстом, а доповідач просто монотонно бубонить собі під ніс, читаючи з екрана. Знайоме відчуття, правда ж?
Так от, а тепер давайте просто викинемо цей негативний досвід з голови. Наша мета – не коперсатися в помилках, а навчитися створювати презентації, які справді працюють, які захоплюють, інформують і, знаєте, залишають по собі слід. Тож починаємо будувати.
Ну що ж, будь-яке серйозне будівництво починається з чого? Правильно, з фундаменту. Перш ніж зводити стіни, треба чітко зрозуміти, а для чого ми взагалі будуємо. Тож давайте визначимо, що таке презентація і яка її справжня, глибинна мета.
Отже, що ж це таке, ця комп'ютерна презентація? За своєю суттю це не просто набір слайдів. Ні, це скоріше потужний інструмент, такий собі мультимедійний конструктор, що використовує і текст, і картинки, і звук. А все для чого? Щоб перетворити нашу розповідь на щось візуально цікаве, динамічне і, що найголовніше, зрозуміле. Тобто її головна мета – підсилити те, що ми говоримо, а не просто вивалити купу інформації на екран.
Гаразд. Фундамент є. Що далі? А далі креслення. І знаєте, це, мабуть, найважливіша частина всього процесу, бо саме тут, на етапі планування, вирішується, чи буде наша будівля стійкою, чи розвалиться від першого ж складного питання.
І ось три кити, на яких тримається будь-яке добре креслення. По-перше, визначаємо тему і мету, бо, погодьтеся, будувати щось, не знаючи що і навіщо, це, ну так собі ідея. По-друге, розробляємо сценарій. Це наш логічний ланцюжок, який не дасть думкам розсипатися. Ну і нарешті плануємо зміст і дизайн. І тільки коли кожен елемент продуманий, так би мовити, на папері, аж тоді можна братися за саме будівництво.
Так, план в руках, тож час обирати матеріали. Це ті самі об'єкти, ті цеглинки, з яких ми будемо складати кожен наш слайд. Давайте ж подивимося на основні з них.
І перший наш матеріал – це таблиця. О, це інструмент для тих, хто любить порядок і точність. Коли даних багато, а показати їх треба структуровано і компактно, таблиця стає просто незамінною.
І от подивіться, як це працює. Інформація одразу стає ніби розкладеною по поличках. Завдяки рядкам і стовпцям ми миттєво бачимо зв'язки між даними. Все чітко, компактно і по суті.
Добре, з таблицями розібрались. Але що робити, коли хочеться, щоб дані не просто були зрозумілими, а прямо таки кричали про себе? Ось тут на сцену виходить інший потужний матеріал – діаграма. Вона, вона ніби перетворює сухі цифри на візуальну історію, яку легко считати.
А тепер погляньмо на ті ж самі дані, але вже в іншому вигляді. Тут не треба вдивлятися в цифри, порівнювати їх, ні. Відразу видно, хто тут лідер. Графік робить аналіз майже інтуїтивним. Наш мозок таке любить.
Рухаємось далі. Наш наступний матеріал – це піктограми, або ж, як ми звикли казати, іконки. Це такі собі маленькі, але дуже корисні помічники. Універсальні ілюстрації, які допомагають візуалізувати ідеї, не захарачуючи слайд.
По суті, піктограми – це така собі мова символів. Вони можуть замінити цілі речення, миттєво візуалізуючи поняття. Вдало підібрана іконка може розбити монотонну стіну тексту, скерувати погляд аудиторії туди, куди нам потрібно, і допомогти згрупувати інформацію, створивши такий собі візуальний порядок.
Окей, матеріали обрали. Але ж з них треба ще вміти щось збудувати, правда? Тому нам потрібні правила будівництва. Такі собі принципи, які допоможуть зібрати все докупи так, щоб наша конструкція була і міцною, і гарною.
І ось вам одне з най-най-найважливіших правил, продемонстроване дуже наочно. Читабельність – це просто святе. Текст має читатися легко, без напруження, а для цього потрібен контраст. Тому, будь ласка, ніяких строкатих фонів, на яких літери просто губляться. Це просто неповага до очей аудиторії.
А ось вам такий собі чек-лист або ж заповіді конструктора. Обмежена палітра кольорів, два-три не більше, це створює відчуття єдиного стилю. Правило «один слайд, одна думка» – це щоб не розсіювати увагу. Мінімум тексту, не більше п'ятдесяти слів, змушує фокусуватися на головному, а не читати. Ну а яскраві чіпкі заголовки – це гачок, який змушує аудиторію слухати далі.
Так, здається, наша будівля майже готова. Залишився останній, але надзвичайно важливий етап – фінальна інспекція. Треба ж перевірити, чи немає в нашій роботі якихось поширених конструктивних недоліків.
І ось він, вирішальний момент. Це правило варто, мабуть, викарбувати в граніті. Надрукований і вимовлений текст не повинні дублювати один одного. Серйозно, це, мабуть, найпоширеніша і найгірша помилка, бо якщо доповідач просто читає текст зі слайда, то виникає питання, а навіщо він взагалі тут потрібен?
І це підводить нас до ключової думки. Слайди – це не шпаргалка для того, хто виступає. Це візуальна опора для тих, хто слухає. На екрані ключові тези, цифри, картинки, а от доповідач – він дає контекст, він пояснює, він розповідає історію, що стоїть за цими сухими фактами.
І ще одне. Запам'ятайте це число. Три. Чому саме три? Бо це, як показують дослідження, максимальна кількість фактів чи висновків, яку людина може ефективно запам'ятати з одного слайда. Тому не треба перевантажувати. Тут як ніде працює принцип «менше означає краще».
Ну а ти все. Тепер, маючи на озброєнні ці основи будівництва, варто замислитись. Кожна наступна презентація – це ж не просто набір слайдів, це можливість щось збудувати. Збудувати ідею в головах слухачів, розповісти захопливу історію. Тож, яку історію збудуєте саме ви?